Міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило.
Власне, зразу перше питання. Я розумію, що кількість до одиниці важко вказати, але скільки на даний момент вже продано карт, саме йдеться про продані карточки, який це відсоток, якщо говорити про загальну кількість пасажиропотоку у Львові?
Загалом в нас є різні категорії карток Леокарт, тобто є персоніфіковані, пільгові, які видаються пільговикам, і є в нас загальні, на підставі яких в подальшому буде здійснюватись оплата. Є більше 209 тисяч виданих карток пільгових і, власне, 15 тисяч 100 станом на вчорашній день продано карток загальних, на підставі яких в подальшому люди будуть розраховуватися.
Ну, я так розумію, 15 тисяч – це дуже маленький відсоток відносно людей, які оплачують саме проїзд. Це пов'язано з тим, що люди ще мало проінформовані, що з 11 числа все дуже різко міняється, і якщо вони цю карточку не куплять, то швидше за все їм доведеться платити дорожче.
Ну, насправді, карта Леокарт – це є одною з опцій, одним з варіантів розрахунку. В нас в середньому от за останні дні близько 1500 карток продається в мережі продажу. І такого, відверто кажучи, аж серйозного ажіотажу немає. Можливо, десь ближче вже останні дні, вже перед безпосередньо запуском, то ми вже, мабуть, будемо спостерігати якісь ті чи інші речі. Але загалом невелика різниця передбачається між банківською карткою і карткою Леокарт. Тобто це є 2 гривні, відповідно, людина матиме можливість розрахуватися банально з використанням своєї існуючої картки.
Щоб розуміти, наскільки зараз більшість пасажирів, яку систему оплати вибирає, все-таки більшість до сих пір платила, я так розумію, готівкою в транспорті.
Так, власне, ну, якщо говорити про електротранспорт, то в нас вже довший час працювали сервіси безготівкової оплати EasyPay, Privat24, і, відповідно, відсоток тих, хто користувався саме безготівковою оплатою, це є 35% в електротранспорті. 55% пасажирів в електротранспорті все-таки станом на сьогодні користуються, 65%, користуються все-таки готівкою. Тому насправді є оцей такий поступовий плавний перехід на користування саме безготівкою. І якщо говорити про тарифи на електротранспорт, насправді 8,50 і 10 гривень – це є невелика різниця між готівкою і безготівкою. І, відповідно, немає такого різкого стимулу для того, щоб все-таки людям переходити на безготівку. Якщо говорити про автобуси і, відповідно, ті тестові маршрути, бо ми запустили безготівкову оплату в 10 10 маршрутах, як приватних, так і комунальних маршрутах, то відповідно через те, що різниці в ціні вартості проїзду по готівці і по безготівці взагалі немає, вона 15 гривень є сталою, то маємо на сьогоднішній день з червня місяця відсоток 96 орієнтовно відсотків людей користуються все-таки готівкою, і лише 6% користуються безготівкою. 94 на 6.
Скажіть, будь ласка, коли говорили про продаж Леокарт, чи не є однією з причин того, що наразі мало людей насправді, бо небагато людей придбали картки, є те, що замало пунктів продажу? Чи ви так вважаєте, чи ні, і чи буде їх збільшена кількість?
Ну, в нас на сьогоднішній день є 50 пунктів продажу і близько 600 пунктів поповнення карток. І, ну, насправді, як я вже озвучив, ми не спостерігаємо якогось такого ажіотажу стосовно того, що бракує десь на якихось пунктах продажу, чи там якісь черги спостерігаються. Ні, люди собі поступово купляють там по 1500 карток, орієнтовно реалізовується сукупно в всіх пунктах продажу впродовж дня. Ми єдине, що зараз працюємо над тим, щоб збільшити пункти продажу для комфорту людей, які проживають в певних районах. Скажімо, по Рясне, по Левандівці, там у нас в силу того, що, мабуть, немає кіосків Інтерпрес, скажімо, то в нас ці райони не покриті. Але ми зараз працюємо над тим, щоб забезпечити людям можливість в цих районах також купляти картки. Я думаю, вже з 11 числа, з понеділка, коли вже люди побачать, що ця історія запрацювала і є можливість все-таки економити кошти з використанням картки Леокарт, тоді, можливо, трошки вже буде більший ажіотаж, і ми будемо моніторити ситуацію, і при потребі кількість пунктів продажу буде збільшена. На сьогоднішній день, якби, такої потреби ми не бачимо.
Ну, судячи з цього, з понеділка більшість людей ще